Тут сидимо з тобою, мерзнемо, погода з кожним днем погіршується. Свята сьогодні вчора Біла обіцяла, що вже все, завтра, післязавтра почнуться серйозні морози і снігопади. В принципі, сьогодні...
А чому ми мерзнемо? Сьогодні нормальна погода.
Ну, сьогодні нормально, але...
8 у Києві, 9, 11. От телефон каже, що буде.
Ну, як кажуть, з чим порівнювати? В Одесі тепліше, ніж у Києві, я розумію. А де ще тепліше? У Ріо-де-Жанейро, у Бразилії. Поки ми тут у Києві, там у Ріо-де-Жанейро зібралися лідери країн Великої Двадцятки, обговорювали надзвичайно важливі питання. І за результатами того саміту, який вони провели, була опублікована фінальна декларація, в якій є тільки згадка невелика про людські страждання і негативні наслідки війни без прямих засуджень агресії Російської Федерації. Але це офіційна тільки частина, бо насправді за лаштунками саміту все було значно цікавіше, скажімо так. Автори видання New York Times пишуть про делікатний дипломатичний танець, який відбувався з президентом Китаю Сі Цзіньпіном, який відбувався у Ріо. Значить, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, делікатний дипломатичний танець, це вони такий термін вжили. Тобто всі витанцьовували навколо Сі Цзіньпіна. А Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, закликав до послідовних довготривалих відносин із Китаєм. Ентоні Албанезе, це прем'єр-міністр Австралії, він заявив, що потрібен терплячий та виважений підхід. Президент Сполучених Штатів Джо Байден, він підкреслив, що не дозволить конкуренції перетворитися на конфлікт. Але що буде після Байдена, поки не зрозуміло, бо Дональд Трамп каже, що планує жорсткіший курс, саме конфронтацію щодо мита. Сам Сі Цзіньпін все ж згадав про Україну і ймовірний удар ATACMS, про який пишуть західні медіа, назвав ескалацію, закликав групу 20 охолодити війну. Зі мною на зв'язку Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник. Тарасе, добрий день вам. Тарасе, я не чую вас.
Добрий день.
А хочу дуже чути. Так, Тарасе, хочеться буквально два слова. От ваші думки з приводу того, що відбувалося в Ріо-де-Жанейро. Чи є от якісь речі, от які ви для себе помітили і хотіли б їх підкреслити нам, на що важливо звернути увагу? А потім інше питання.
Ну, ви знаєте, що сам саміт G20, він не пройшов такої, не мав такої популярності, якої мав саміт БРІКС, який нещодавно відбувався в Росії, туди, куди була більша увага.
Угу.
Тобто G20 перетворюється на такий собі, начебто такий посередній захід, який збирає, як і зрештою колись було засновано G20, тобто це був таке неформальне зібрання країн, тих, які хотіли вважатися себе хотіли вважати себе великими економіками світу, але не могли, наприклад, бути повноцінними членами, наприклад, G7, там, чи ще коли була Росія G8, тобто таких глобальних конгломератів.
Угу.
Відповідно, створився формат, який був покликаний, ну, скажімо, дати шанс проявити себе іншим країнам. Тому сьогодні він не має якогось такого впливу великого, не має такої умовно серйозної, не генерує серйозних політичних рішень, а лише збирається, скажімо, на тлі тих самітів, які відбувалися раніше. Так? Тобто це Велика Сімка, це є БРІКС, і це в певній мірі підбиття певних підсумків президентства Джо Байдена. Так? Тобто всі чітко розуміють, що Сполучені Штати в такому транзитному періоді, і, очевидно, ніяких глобальних заяв чи рішень прийматися не буде, всі орієнтуються саме на нового президента.
Угу. Добре, тут вчора, згадуючи події вчорашні, сьогодні вийшла стаття «Таймс». Так, Путін затвердив, підписав нову ядерну доктрину, відповідно до якої, якщо на Російську Федерацію здійснюється агресія неядерної держави за підтримки ядерної держави, то Росія може нанести ядерний удар на неядерну державу. Так? Але паралельно з тим, от я кажу, що відбувався, назвали журналісти дипломатичні танці навколо Сі Цзіньпіна. Дипломатичні танці. The Times пише статтю, що Путін не застосує ядерну зброю в Україні через страх посваритися з Китаєм. Сі Цзіньпін публічно і особисто попереджав президента Російської Федерації, що ядерну зброю ніколи не потрібно застосовувати в Україні. І Путін знатиме, що якщо він віддасть наказ про ядерний удар, яким би обмежений він не був, його партнерство з Китаєм буде поставлено під серйозний ризик, якщо не знищене. А от, Тарасе, поясніть нам, от чому Китай так боїться, що Путін навіть там невеличкий ядерний удар нанесе? Ну, Китай що, боїться за Україну якось? Чому для Сі Цзіньпіна, для Китаю настільки важливо, аби Путін ні в якому разі не до ядерного удару, це ж не те, що якийсь мінімальний ядерний удар, залякувальний ядерний удар може Путін нанести, спробувати.
Ну, бо тому що існує глобальна згода про невикористання ядерної зброї, і Китай є частиною цієї, так би мовити, глобального погодження. І якщо якась країна вибивається і умовно жонглює, лякає тим, що може застосувати ядерну зброю, очевидно, це негативно впливає на ринки. Зверніть увагу, після заяви Путіна одразу впали акції компаній російських, звісно, і ринок почав, ну, в певній мірі так турбуватися. Після того, як Україна вперше застосувала далекобійну зброю, Американські ринки теж почали, ну, інвестори теж почали в певній мірі висловлювати своє занепокоєння, стримуючи інвестпотік. Тобто це впливає на глобальну економіку. Але другий важливий фактор, як на мене, є те, що про так зване об'єднання, про так звану єдність Китаю та Росії можна вже не говорити. Росія абсолютно грає свою самостійну роль і хоче таку грати роль, і хоче робити залежним від себе інші країни. До прикладу, це яскраво проявляється в союзі з Північною Кореєю. Північна Корея завжди була таким слухняним, скажімо так, слухняною дитиною Китаю. Натомість Північна Корея зараз вибивається з цього, з-під опіки Піднебесної, таким чином дуже глибоко заходить союз з Росією, що, очевидно, без дозволу Китаю, що, очевидно, дратує сам Пекін.
А чому ви вважаєте, що без дозволу Китаю?
І тому,
Можливо, навпаки, якраз таки з дозволу Китаю. І Китай таким чином підтримує Російську Федерацію. Він каже, ми ж тут ні до чого, як пам'ятаєте, а ручки та вот вони, це Північна Корея.
ну, справа в тому, що Китай на 90% забезпечує харчами Північну Корею, а зараз перебирає це на себе Росія.
Так.
Росія починає забезпечувати харчами і не тільки, але й на
Так Китаю це ще більш вигідно, Тарасе. Китаю ще більш вигідно.
Китаю вигідно.
Китай знімає з себе тягар. Китай знімає з себе тягар забезпечення Північної Кореї харчами. Прекрасно, взагалі. І вовки ситі, і вівці цілі.
Ну, але Китай хоче залишатися в так званому в тій трійці тих авторитарних держав певним лідером. І тому заяви, які ми чуємо сьогодні про неможливість застосування ядерної зброї, про застерігання про застосування ядерної зброї, на фоні того, що Росія каже, а ми її застосуємо, тому що ми вважаємо, що наша позиція саме є такою, і ми умовно, нам байдуже, про що говорить Китай. Це власне, один з тих аргументів, що свідчить про те, що позиції Росії і Китаю абсолютно розходяться. І в цьому підтримує теж Північна Корея. Північно-корейський лідер теж неодноразово і зачастішав в випробуванні ядерних саме боєголовок, скажімо, ракет, які можуть бути носіями ядерних боєголовок. Тому на тлі цього, що Китай мовчить і не демонструє свою зброю, очевидно, виглядає, що дві країни радикалізовуються і не хочуть бути, ну, скажімо так, послушними. Очевидно, Китаю вигідно, можливо, зняти з себе, як ви кажете, багаж оцих харчів для Північної Кореї, але Китаю абсолютно невигідно втрачати ресурсну базу, яка є в Росії, тобто це є нафта, газ, це є корисні копалини, які Росія.
Так а чому вони втрачають? Вони нічого не втрачають. Де вони втрачають?
Я скажу, що вони не хочуть цього втрачати, і тому Росія цим буде, ну, так би мовити, Може цим маніпулювати, може це застосовувати як певний інструмент впливу на саме Китай. Тобто, хочете мати дешевий газ, ви маєте погодитися з нашою політикою, з політикою можливого застосування ядерної зброї. Тобто Росія абсолютно йде поза правилами, які навіть укладені були ще між Путіним та Сі Цзіньпінем рік тому після так званих таких великих візитів Путіна до Китаю і Сі Цзіньпіня до Москви. Тобто моя думка є саме такою, що Китай в певній мірі лише спостерігач зараз цього такого подвійного союзу між Північною Кореєю та Росією, що, очевидно, впливає на глобальний ринок, впливає на глобальні тенденції, які Китай хоче тримати під своїм контролем.
Зрозумів, Тарасе, я вам дякую. Тарас Семенюк, журналіст, міжнародник.